18 постраждалих, п'ятеро з них – це діти, а ще потрощені житлові будинки, навчальні заклади та автівки. Це наслідки ракетного удару по Дніпру. Вчора надвечір окупанти скерували на місто ракету Х-59. В епіцентрі атаки опинився спортивний коледж. Всередині були сотні вихованців. На щастя, вони встигли спуститись в укриття. Наша Катерина Нічик зараз працює на місці удару. Катя, яка там ситуація і що кажуть очевидці?
Вітаю, Марко. Від самого ранку на місці вже працюють комунальники. Їх зараз тут з півсотні. Вони обрізають гілки, прибирають дроти, які лежать на дорозі, та приводять територію до ладу. Ракетний удар по Дніпру окупанти здійснили вчора близько 17-ї години. В епіцентрі опинився ось цей спортивний коледж. В ньому перебували сотні студентів. І один із них каже, що вибухи почали лунати одразу після оголошення повітряної тривоги. Прошу пряму мову.
Стояли под забором, ждали тренировку. Ну, пока прийдуть. И что-то, ну, стоим, так щелк сначала первый, где-то далеко. И потом поворачиваю голову, а там, короче, ну, не знаю, осколок, ракета, как вспышка. И все, и потом просто осколки перед лицом полетело, и я сразу побежал в подвал. Только началась сирена, сразу вибух.
У цьому закладі навчалося майже 500 дітей. На момент удару багато з них були на тренуваннях. Вихователі кажуть, від трагедії спортсменів буквально врятувала дисципліна.
Заставляла завжди ховатися в сховищі. І Бог, як кажуть, нас відвів від цієї трагедії. Повезло, що наші діти тренуються в двохразовому режимі, і багато дітей в закладі були на тренуванні. Тому і це, знаєте, це теж зіграло таку важливу роль.
Але без травмованих не минулося. Внаслідок чергового теракту росіян поранені 18 людей, п'ятеро з них діти від 14 до 17 років. За інформацією ОВА, усі вони випадкові перехожі, які в момент ворожої атаки опинилися на вулиці. 12 постраждалих ушпиталили.
8 чоловік отримали середньої тяжкості ушкодження. І всім вже вони госпіталізовані, надається всебічна медична допомога. Загрози для життя немає.
Вибухова хвиля не лише потрощила спортивний коледж, вона повибивала і шибки в навколишніх будинках. Загалом потрощені 9 багатоповерхівок.
Я, в принципе, от этих взрывов на всякий случай даже на пол упал и прикрывал голову. Мне чисто повезло из-за того, что я как раз был возле окна в зале, но у меня дело в том, что были очень плотные тяжелые шторы. Меня это спасло. А так бы меня стеклами посекло.
У міській раді нині збирають відомості про понівечені оселі. Кажуть, люди, чиї домівки пошкоджені через атаку, можуть подати документи на допомогу.
Після проведення всіх слідчих дій Ви повинні звернутися до адміністрації Шевченківського району за адресою Михайла Грушевського, 70, або до нашого пересувного пункту, який буде розгорнутий завтрашнього дня в ДК «Шинник», це Богдана Хмельницького, 118А. З 10 до 19 години вам потрібно подати документи. Адміністрація вийде, проведе обстеження помешкань, зафіксує пошкодження, зробить відповідні акти.
Нині вже відомо, росіяни скерували на Дніпро ракету Х-59. Крім спортивного коледжу, у місті пошкоджені ще дитсадок, ліцей та університет. Чи будуть їх відновлювати і в який термін, фахівці скажуть тільки після повного обстеження будівель. Нині у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічерк, яка розповіла про наслідки вчорашньої атаки на Дніпро.